Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо смачне та просте домашнє печиво. Для цього рецепта вам не знадобляться складні інгредієнти, а результат гарантовано порадує всю родину. Розпочинаємо з приготування тіста. У миску просіваємо борошно, беремо холодне вершкове масло, можна замінити на маргарин. Паніруємо в борошні і натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. Додаємо сметану. Сметана у мене має двадцять відсотків жирності та жовтки. Білки відкладаємо в сторону, їх ми будемо збивати окремо. Замішуємо пластичне та туге тісто. Ділимо тісто на дві частини, кожну частину загортаємо в харчову плівку та кладемо в холодильник хвилин на двадцять. До білків, що залишилися, додаємо дрібку солі та збиваємо в піну. Поступово додаємо цукор та збиваємо до міцних піків. Робочу поверхню злегка посипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Виймаємо один шматочок тіста з холодильника та розкачуємо тоненько товщиною близько двох міліметрів. І нарізаємо на невеликі квадратики. Далі отриману білкову масу по одній чайній ложці викладаємо по центру кожного квадратика, формуємо печиво так, як показано на відео. Перекладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, на відстані. Випікаємо при температурі сто вісімдесят п'ять градусів приблизно тридцять хвилин. Печиво повинно гарно зарум'янитися. Готове печиво охолоджуємо та щедро посипаємо цукровою пудрою. Це печиво виходить неймовірно смачним і дуже розсипчастим, адже саме тісто просто тане в роті. Ось такий простий та смачний рецепт. А я вам дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.